Проект будинку Старквілл у скандинавському стилі передбачає оптимальне поєднання сучасності та простоти. Площа будинку складає вісімдесят вісім квадратних метрів, що робить його компактним і водночас функціональним. Простора вітальня об'єднана з кухнею-їдальнею, що створює відчуття відкритого простору та забезпечує зручність у повсякденному житті. Вітальня має вихід на затишну терасу, що дозволяє відпочивати на свіжому повітрі. Кабінет, який розташований на першому поверсі, також має вихід на терасу, що є ідеальним рішенням для роботи або творчості з можливістю відпочинку на природі. Три спальні кімнати, де можна розмістити сім'ю чи гостей, створюють приватний простір для відпочинку та сну. Два додаткові санвузли на другому поверсі забезпечують зручність для всіх мешканців. Старквілл – це проект, що поєднує функціональність та сучасний скандинавський стиль, роблячи будинок ідеальним для комфортного та затишного життя. Вітальня має вихід на затишну терасу, що дозволяє відпочивати на свіжому повітрі. Фальцевий дах додає будинку сучасного та стильного вигляду, чудово підкреслює скандинавський характер будівлі.